Михайло Лебіга, проект ЦРУ – тема нашої сьогоднішньої розмови. І у нас в гостях колишній аналітик ЦРУ Джейк Торренс.
Thank you.
Дякую.
Чи є у Михайла Лебіги двійники?
Of course, he said a lot of times that he doesn't like any performances and doesn't want to visit any shows, concerts, and so on.
Звичайно. Він не раз казав, що не любить публічні виступи, і на всі шоу, концерти і інші медійні події ходили двійники.
So the doppelgangers had to visit these shows instead of Michael Lebiga.
А хто виконував ролі двійників?
Usually professional actors.
Зазвичай це були професійні актори.
They signed a non-disclosure agreement with CIA and Mr.
Вони підписували акт нерозголошення, вивчали повадки і рухи Михайла, накладали грим і заміняли його.
Lebiga. They studied his habits, movements, they applied makeup and so on. For example, Kevin Spacey, Matthew McConaughey, and even Olha Sumska.
Це не раз був Кевін Спейсі, Меттью МакКонахі, один раз навіть Ольга Сумська.
She was suited for his role the best.
Ольга найкраще вживалась в роль Михайла.
It can be seen during the Dorofeyeva's concert in December 2024.
Саме вона була на концерті Дорофєєвої у грудні 24-го року.
You can see that it was Olha Sumska because of some feminine movements of Lebiga's belly during his performance on the stage.
Це можна помітити по більш жіночним рухам тазу Лебіги під час танцю.
Давайте до наступного питання.